Дорогоцінні, я вітаю усіх з Різдвом Христовим. Нехай цей рік він буде рік прориву у вашому житті, і нехай прийде народження згори. Це найголовніше, що має відбутися в житті людини, тому що для цього і народився Ісус Христос, для того, для того ми і святкуємо День народження Ісуса Христа. Він прийшов для того, щоб ми мали духовне народження. Ісус Христос, Він говорить про те, що хто не народиться від води та духу, той навіть не побачить Царство Боже. Народитися від води – це означає бути в заповіті з Господом, прийняти водне хрещення. А народитися від духа ми можемо, коли ми слухаємо Слово Боже, наповнюємося цим Словом, і Слово, воно дає життя, воно звільнює тебе від гріха. Тому приєднуйтесь до місії Слово Боже, напишіть мені, ми будемо разом з вами вивчати Слово та пізнавати Господа.